Запитали хоча б, можна чи ні. Це ж не гарно, нечемно.
Хотів поговорити з вами про,
Вибачте, мені, мені незручно говорити зараз.
про вивезення Оксани Марченко в дві тисячі двадцять другому році.
Я еду на машине и так далее. Ну ладно, это отдельная история.
Пройшло досить багато часу і є певні законодавчі норми на розголошення державної таємниці.
Що це була за спецоперація, яка була ваша роль у цій операції? Якщо кума Владіміра Путіна Віктора Медведчука обміняли на двохсот азовців, то скільки наших полонених суто теоретично віддав би Кремль за куму Оксану Марченко? А як узагалі так сталося, що вона безперешкодно покинула Україну перед повномасштабним вторгненням? Впевнений, що в багатьох із вас виникали подібні запитання. Ми теж над цим розмірковували і вирішили дослідити обставини виїзду дружини Медведчука в Білорусь, а потім в Росію. Під час підготовки розслідування безпосередні свідки цієї втечі говорили про державну таємницю, джерела про сплановану операцію і, зрештою, сліди привели нас до ес бе у. Дуже коротко нагадаю, хто така Оксана Марченко. Не впевнений, що ті, хто знали, могли забути, але допускаю, що є люди, які про неї не чули. По-перше, база.
Оксана Марченко моя жена.
Мой муж – человек, которым я горжусь.
По-друге, Марченко – кума очільника Кремля Владіміра Путіна і власниця активів свого чоловіка Віктора Медведчука. Він, відповідно, кум Путіна. На Марченко записували компанії і майно, поки вона була ведучою і учасницею різноманітних українських телевізійних шоу.
Мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто.
Центральний будинок, Білий палац кума Путіна.
Її портретів ціла гора.
Оксана Марченко виїхала з України перед російським вторгненням у дві тисячі двадцять другому році. Тепер її розшукує Служба безпеки за фінансування дій, що спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. Зараз колишня українська телезірка виглядає приблизно ось так. І це найсвіжіше відео, яке нам вдалося знайти.
Молитва строит даже вполне себе материальные вещи.
Одразу зазначимо, що у лютому дві тисячі двадцять другого ситуація склалася так, що перешкод для виїзду Марченко за кордон не було. Так, за рік до того Рада нацбезпеки і оборони вела щодо неї та її чоловіка Віктора Медведчука санкції за фінансування тероризму. Обоє, як зазначали офіційні особи, фігурували у провадженні ес бе у.
Служба безпеки України веде сьогодні кримінальне провадження по статті двісті п'ятдесят вісім частина п'ята, це фінансування тероризму. Відповідно по цій статті до пана Марченка, до всіх відповідних перелічених осіб, так само пана Медведчука, от, застосовані санкції.
Але якщо Віктор Медведчук менш ніж через три місяці після цього отримав першу підозру і суд відправив його під домашній арешт, то з Оксаною Марченко нічого подібного не відбувалося. Так, були санкції, але ні підозр, ні запобіжних заходів, лише дискомфорт.
Сегодня нас лишили доступа к нашим счетам. Сегодня там мне приходит сообщение, я не могу музыку, э, продолжить подписку на музыку, потому что у меня заблокированы карты. Но я переживу.
Марченко оголосили підозру аж у лютому дві тисячі двадцять третього, майже через рік після того, як вона покинула Україну. Розшукувати колишню телезірку Служба безпеки почала в березні, коли подружжя вже давно воз'єдналося, і Медведчука обміняли, і навіть епізод серіалу «Поломниця» про це був майже готовий.
Матерь Божья пригласила его на свой день рождения.
Кримінальне провадження щодо Оксани Марченко стосується фінансування російських силових структур. Причому це фінансування, згідно офіційних повідомлень, почалося десятиліття тому, у дві тисячі чотирнадцятому. І, виходячи з усього цього таймлайну, може виникнути запитання, а чому ж їй не оголосили підозру раніше, до втечі? Ми спитали про це у Служби безпеки України. Там повідомили, що до лютого дві тисячі двадцять третього збирали достатні докази.
Повідомлення особи про підозру регламентується нормами К П К України та залежить не від місця її перебування, а від моменту отримання достатніх даних. Після отримання достатніх доказів Марченко Оксані було повідомлено про підозру у вчиненні злочину.
Ми вирішили встановити і дослідити деталі втечі Оксани Марченко з України, як і з ким вона виїхала. Відомо, що це сталося вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого, за чотири дні до повномасштабного вторгнення. Пізно ввечері про перетин кордону повідомили на сайті «Обозреватель». Виїхала до Білорусі автомобілем близько дев'ятнадцятої у супроводі кількох чоловіків. Ця публікація містить і відео. На ньому зафіксовано, як до пропускного пункту під'їжджає автівка. З неї виходить Оксана Марченко і в супроводі чоловіків у масках проходить паспортний контроль.
Вам же ніхто не забороняє. Ви запитаєте, ви не проти, ми познімаємо. Ми не проти.
З відео стає зрозуміло, що перетинають кордон дві автівки. Їх оглядають по черзі. В кадр потрапляють номерні знаки цих автомобілів. Ми встановили, що перше авто Toyota Land Cruiser зареєстроване на компанію, пов'язану з родиною Медведчука «Спорттур». Друга Toyota фор раннер на час виїзду належала Андрію М., співзасновнику детективного агентства «Шторм», яке охороняло сімейство кума Путіна в Україні. Якщо ми не помилилися, ось він, поруч із Оксаною Марченко на відео дві тисячі вісімнадцятого року. Але вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого Андрій М. не виїжджав з країни. Завдяки інформації від джерел у правоохоронних органах ми встановили всіх, хто того вечора супроводжував Оксану Марченко під час перетину українсько-білоруського кордону. Ось як це відбувалося. Першим о вісімнадцятій п'ятдесят дев'ять виїхав з України Ленд Крузер. Кермував автівкою на той час співробітник «Шторму» Олег М. Цей факт він підтвердив особисто.
Хазяйка сказала, я її вивіз і все.
Пасажирами цього авто були Оксана Марченко та Іван В. За отриманою інформацією з податкової, він також пов'язаний зі «Штормом», офіційно отримував там зарплату щонайменше до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось Олег В. відчиняє двері для Оксани Марченко. О дев'ятнадцятій нуль п'ять перетнуло кордон друге авто «Toyota фор раннер». Водій Богдан С., на той час працівник компанії ю ді ар Group, пов'язаної з Оксаною Марченко. Разом із Богданом в автомобілі перебували штормівець Віталій Д. та Валерій Т. Докладніше про нього трохи згодом. Обидві автівки того ж вечора після двадцять третьої години повернулися з Білорусі, але вже без Оксани Марченко і Івана В. Охоронець, якого можна помітити на старих відео поруч із Віктором Медведчуком, вочевидь супроводжував колишню українську телезірку далі. Якщо вірити самій Оксані Марченко на інтерв'ю з Ніколаєм Басковим.
За тысячи километров от Украины.
Да.
Я к тебе мчусь, правдами, неправдами.
І усе у цій втечі виглядало б логічно і передбачувано. У родині Медведчука зрозуміло, що загроза вторгнення висока, тож охоронці, бійці детективного агентства «Шторм» вивезли Оксану Марченко з країни. Може, вивезли б і самого Медведчука, та він уже був під домашнім арештом. Але під час підготовки цього розслідування відбулося декілька подій. По-перше, наше джерело у правоохоронних органах зазначило, що це було спланованою операцією. По-друге, один із безпосередніх учасників вивезення Оксани Марченко, Віталій Д., під час листування з нами чомусь почав говорити про державну таємницю.
Пройшло досить багато часу і є певні законодавчі норми на розголошення державної таємниці.
Ну і третє. Валерій Т., один із чоловіків, що супроводжував Марченко, за інформацією джерел слідства інфо у податковій, ніколи офіційно у «Штормі» чи пов'язаних із родиною Медведчука компаніях не працював. А через декілька місяців після події з четвертого кварталу дві тисячі двадцять другого почав отримувати зарплатню у Службі безпеки України. Повне ім'я цього чоловіка – Валерій Семенович Туз. З цієї хронології виходить, що Валерій Туз вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року разом зі штормівцями вивіз Оксану Марченко в Білорусь, того ж дня повернувся в Україну, а невдовзі успішно влаштувався на роботу в Службу безпеки України, пропрацювавши там півтора року. Однак джерело слідства інфо в одній зі спецслужб повідомило, насправді Валерій Туз співпрацював із ес бе у і раніше, і до офіційного працевлаштування.
Це колишній охоронець Віктора Медведчука. Це людина, яка допомогла затримати його, коли Медведчук намагався втекти. Потім він певний час пропрацював у Службі безпеки і далі з ним припинили співпрацю. Або, можливо, у нього тепер є якісь інші завдання, не знаю. Ця людина була подвійним агентом.
Підтвердити цю інформацію безпосередньо у Службі безпеки не вдалося. Звідти лише надійшла коротка відповідь. Зазначена вами особа не є співробітником ес бе у. Ми телефонували і Валерію Тузу. Хотів поговорити з вами про,
Вибачте, мені, мені незручно говорити зараз.
про вивезення Оксани Марченко в дві тисячі двадцять другому році. На наші дзвінки Туз більше не відповідав. Отже, Служба безпеки України оголосила підозру Оксані Марченко через рік після того, як усі дізналися, що вона виїхала з країни, а оголосила у розшук іще пізніше. Дружина Віктора Медведчука перетнула кордон у супроводі людини, яку називають агентом ес бе у, і яка через декілька місяців після цього влаштувалася у спецслужбу офіційно. Варто нагадати, що на час вивезення Марченко Службу безпеки України очолював Іван Баканов, вчинки якого неодноразово викликали обурення суспільства через контакти з членами вже забороненої О Пе Зе Же. Приміром, він відвідував ювілей соратника Віктора Медведчука Григорія Суркіса.
І навіть допомагає Шефіру нести подарунок.
А на цих кадрах радісно вітався з Медведчуком особисто. Чи могла тут бути якась домовленість? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео. Коментар із поясненням Івана Баканова був би дуже доречним у цьому матеріалі, але на повідомлення і дзвінки він, на жаль, не відповів. У Службі безпеки України не надали прямої відповіді на запитання, чи володіли інформацією про те, що Оксана Марченко планує покинути територію України у супроводі подвійного агента Валерія Туза. Отримати коментар Оксани Марченко не вдалося. Ми написали повідомлення на всі знайдені пошти і номери телефонів, а також відправили запитання через спеціальну форму на сайті «Поломниця» для так званих душевних донорів, які хочуть потрапити в цей православний серіал. На цьому у нас все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо хочете, щоб таких розслідувань було більше, запрошую підтримати нас на МоноБазі за посиланням на екрані та долучитися до Слідство клубу.